Прекрасний вірш, що сказав Роман, правда. Коли ми покаялися, прийшли до Бога, то ми такі ще маленькі-маленькі духовні, діти, а з часом ми виростаємо в підлітків, в юнаків і в батьків. І в цьому вірші так поет Автор Гарно сказав, як Господь формує нас, формує нас, ще такий теж. Приклад така алегорія, що кожен із нас це посудина в Домі Божого, де Господь використовує кожного з нас вживає, як Він бажає. І є посудина золота, є срібна, є камінна, є і глиняна. Кожен із нас є посудина. І єсянам 4:11, ми читаємо, що Господь формує для себе в церкві. І ну, постійно, щоб в церкві були ці п'ять служінь. формує п'ять служінь, чотири одинадцять, до Єфесіан, П'ять служінь. Що апостол, Господь формує апостол, щоб був пророк, Ось, щоб був євангелист, пастор і вчитель. З таких п'ять посудин. Господь людина. той, той, хто вже несе служіння, там, вчителя, пастора, евангелиста, пророка, пастора, е, апостола, він колись тільки перший раз почув про Бога. Було таке. Перший раз почитав Святе Писання, але більше і більше почав вивчати Господа, почав е, е, зближатися з Богом, шукати Бога, змінюватися від е, в, навчання Біблії. І Бог з людини вирощує потім такого собі служити. Це такі основні п'ять служінь Церкви Христа. Дари Христа. І Господь ставить потім на таке служіння, І всі ці п'ять служ... служителів мають ціль В 12 вірші, зразу ціль в 12 вірші, на вдосконалення святих, на діло служіння для збудування тіла Христового. Всі ці п'ять служінь вони мають глобальну ціль. Щоб духовно росли люди, яким вони служать. Щоб вони духовно виросли, і в свою чергу вони теж виростуть: У учителів, євангелистів, пасторів, і далі будуть служити. І ось так царство Боже по землі рухається і розширяється, царство Господнє. Тому якщо ти духовно сьогодні маленький, то не мішай Богу, тому гончару, як ми чули вірші, не мішай, і він з тебе зліпить посудину, яка буде в його руці гідна. І в честі на всяке добре діло. І Бог буде вживати на всяке добре діло. І я хочу за служителів сказати сьогодні проповідь, що я так скажу, хочу сказати за чотири види служителів. Чотири види служителів. Це, що ви прочитали офіціально 4 години це 5 служінь, то це не весь пром духовної роботи. Ще є багато інших служінь, які Господь вручає своїм людям, коли Він їх зростить, коли вже вони, та посудинка, яка опалена в вогні, яку можна використовувати коли Бог зрощує. Багато служінь дає, багато служінь. Ось, бачите, вони служать. Там 4 одинадцять не їхнє служіння, левицьке служіння, Це тобто такі основні служіння, а є ще і багато інших служінь, багато інших служінь. І я всіх служителів розбив на 4 частини. Це так, для, ви зараз розумієте, для проповіді, в, яко, в якому стані вони можуть бути, або, або яким вони можуть бути. Ну, А, а я це для того кажу, щоб знати, як нам себе діяти до цих служителів, себе вести, нам, членам церкви, нам віруючим, які приходять на Богослужіння служити. Перші служитель, який я назвав би, це служителя, які в центрі волі Божої, які роблять для Господа. Все як хоче Бог, просто були по серцю Бога. По серцю Бога. Ці служителя. Як ставитись до них? Слухати їх навідмінно? Бути слухняними для них, поважати їх, як до Євреїв 13-17 ми читаємо, щоб шанували служителів, поважали, щоб, були, щоб служителя не, не стогнали від нас. То таких служителів слухати 100% від А до Я і молитися за них, благословляти їх. Як це пам'ятаєте, Ісус ставить воював, то за нього молився Моїсей, і він тоді здобув перемогу. Коли Моїсея молитва зупинялася, ворог його перемагав, молитися за служителів. Ось ви читаємо: 13 сім «Слухайтеся ваших наставників, підкоряйтеся їм. Тому що вони дбають про ваші душі. Оскільки мають дати звіт, хай же вони роблять це з радістю, а не, зі, а не із зітханням. Адже для вас не корисно. І за себе він пише моліться за нас. Таких служителів треба від а до я слухати 100% і молитися за них. Благословляю, щоб була Божа охорона і Божа сила над ними була. Щоб вони ще більш успішні були. Тобто ще більш виголосили проповідей, ще більш зробили роботи для церкви Божої, тому що коли вони успішні, то церква буде мати успіх. Це буде результат для церкви, коли вони успішні. Їх треба благословляти, благословляти, благословляти. Або ще Тимофія читаємо, 5:17 каже: а присвітарі, які гідно служать, треба подвійну честь їм давати. Подвійну честь. Подвійна честь це я думаю, не просто вислухати проповідь і потім розтворити віру, тобто виконати в житті ту проповідь, а ще й молитися. А якщо є велика церква, то ще й взяти на отримання церкви, щоб він не ходив на роботу, не заробляв щось гроші. А вже церква платила йому заробітну плату, а він е, був повністю зайнятий е, для е, духовної праці. Слідуючих два, вида служителів, хочу назвати, Слідуючих два. Ви да служителі. Я думаю, хто вже так давненько віруючий, ви думаєте, що ж я скажу? Сідячі два служителі, є служителя, які мають в серці мотивацію догодити Богові і які мають велику ревність. Вони старо працюють. Щоб догодити Богу. Але, так як не зрозуміли деяких біблійних текстів, вони неправильно себе ведуть. Вони думають, що вони дороджають Богу, служить Богу. Але так, як не зрозуміли деяких текстів, вони не служать Богу, вони руйнують діло Боже. Намір хороших. Намір хороший. Запал заряд – хороший. хороших. велика. Но і за то, Божи, не те, що вони до кінця зрозуміли волю Божу, вони не роблять те, що Бог він дуже приємно. Вони роблять те, від чого Бог печалиться. І церква страдає. Приклад такий, давайте зачитаємо це дії святих апостолів 8 за одного із таких служителів. Давайте зачитаємо. Асал схвалював його вбивство. У попередньому розділі вбили діякона Першоапостольської церкви, забили камінням Стефана. І Павло взяв на себе відповідальність. Саму, а сам схвалював його вбивство. В ті дні настало велике переслідування Єрусалимської церкви. Всі за винятком апостолів розсіялися по околицях Юдеї та Самарії. Побожні мужі поховали Степана і гідно оплакали його. Сам знищив церкву, входячи до домів і виволікаючи чоловіків та жінок укидав їх до в'язниці. Він думав, що служить Богу згідно старого заповіту? Згідно Старого старому заповітку. Але він не зрозумів старий заповіт ще глибше, як треба було зрозуміти. А що саме? Що в старому заповіті дуже багато говориться про Ісуса, про Месію і про і, і, і що би його поважали про до нього. І Павло, це пропустив в стару заповідню Писання у Псалмах, в пророках. Пропустив же, й Моїсей казав про Ісуса, що відніме пророка, як мене. Павло це пропустив, не впізнав в Ісусі того Месію, з якого говорив Моїсей. І послідовники Ісуса бив, в язниці кидав, ішов доми. А ти віруючи, віриш Ісуса, іди сюди, в'язницю. Павло дуже велику шкоду приносив Першопосольській церкві. А думає, що служить Бог. Що з такими робити, служителя? Прощати і молитися, щоб Бог він дав зрозуміти волю Божу. Господи, поможи, покаятися цьому Павлою. Ти бачиш, він іскренно заблуждається. Іскренно. Він думає, що тобі служить, але він тобі не служить. Його діяльність тобі неприємна. І молиться, щоб вони зрозуміли святе писання. І Бог щирє поступає щиро. Пізніше Бог Павла зустрів вже в 9 розділі зустрів Павла і говорив з ним. І Павло зрозумів свою помилку, що він неправильно робить. І він щиро покаявся. І був тоді чудовий служитель Божий. Третій вид служителів. Це служителі. Які, служачи Богу? Служачи Богу, вирішили паралельно досягати якісь свої цілі. Паралельно досягати свої цілі. І вони так закупились якимись своїми цілями, цінностями земними, другорядними, а не служінням Богу. Що вже служіння Богу для них це було як обряд, як обкладинка, як просто зовнішній такий вигляд, а насправді вони вже довгим життям жили. Для них служіння Богу сталося як ширма, як прикриття, ось, як, як засіб впливати на людей, мати владу, а насправді вже вони крутили мотили, і життя їх тайне, життя їх було гріхове. Життя. Це фарисеї часів Христа. Христос, коли з ними зустрічався, Він казав, ви кажете, любові украшення. Зовні ви виглядаєте гарно а всередині ви мертвечені повні, мерзоти. Він їм казав, як сьогодні зачинував брат переді мною, ви сліпі, духовно сліпі люди. Він їм докоряв. Він їм правду до очей казав. Служителі пізніше схопили Ісуса, привели до Пилата, і Пилат каже, я в ньому вини не бачу. Пилат розпитав його, а вони кажуть, якби він не був злочинцем, ми б тобі його не привели. Ці служителі вже вміють клівітати, вміють обманювати, вміють вбивати, звинувачувати. А вони носять одеші священників? А вони при храмі мають якісь посади. Вони при храмі щось там виконують? Вони, якби на повний час на служінні, вони на при храмі? А як морально впали, низько впали морально? Дивіться, який парадокс виходить. Мерська людина пила, мерська людина, окупант. Він тоді був окупант, Борин тоді захопив юдею. Пилан каже, нема вини не в ньому. нема вини не в ньому. а вони кажуть, він грішна людина. Вони не правду на нього. На Ісуса. Ми всі знаємо, що Ісус свята людина. А вони кажуть, ні, він достоїн смерті. Його треба розіп'яти, його вбити треба. А це, як дослужилися? хуже не невіруючи. Невіруючий захищає. А в них той релігійний фанатізм вбиті дає, крові дає. Хтось сказав, коли люди, віруючи, служать Богу, і коли вони втрачають страх Божий запал серця втрачає служити Богові, коли, коли вони втрачають, то вони хуже мирських людей. Мирська людина каже, нема в ньому вини, не треба його розпинати. Нам треба його кров. Вони, хуже, даже. Всяких кримінальних кругів де всі по поняттях, а в них поняті нема. Їх просто нагреш без законня і все. Роблю, що хочу. Бог своєї житті, Бо я так вирішив. В кримінальних кругах то якісь толки є десь там по поняттях вони там щось рішають, якщо вже не по закону держави. А? Що з цими служителями робити? Один раз Ісус сказав. Те, що вони вам читають із Святої Книги, каже, слухайте і виконуйте бо їх ділах не поступайте. Сьогодні проповідь була знайди тих людей, за ким будеш слідувати, і, і вони приведуть тебе до щасливого майбутнього, благословенного майбутнього, а не таке, як корійна фанеро. Тих 250, що за ним послідували, то їх богать спалив, а керівники їх є живими в іспользує пішли. То Ісус каже, поза таких людей? Каже, те, що вони вам на службі, бо служіння читає, слухайте і виконуйте, бо вони читають закон Божий. Ото закон Божий. Но по ділах не поступає, Бо їх життя зовсім друге. Зовсім друге. Вони тільки устами Бога величають, устами шанують Бога, а серце їх далеко від Бога. Тобто їхнє тайне їхнє життя без Божьє. Тайне їхнє життя, повне зговорів, повне беззаконня гріха. Отак. От То я навіть не знаю, чи не покаяння. Хоча ми в діях святих Апостолів читаємо, що деякі з фарисейських єріцькі покаялись. Деякі покаялись. Нікодир серед них був приходив до Ісуса вночі, пам'ятаєте, йому соромно було між своїми колегами-фарисеями. То він вночі прийшов до Ісуса. І і Ісусу задавав питання, і бачив, що Ісус Божа людина, і він прийшов з Ісусом вночі поговорив. І потім цей Микодим, куди, І Йосип, вони похоронили е, тіло Ісуса. Похоронили двоє. А так переважна більшість, це все було, це все, знаєте, як написано до однієї церкви, каже, якби ти був гарячий або холодний, але як ти теплий, я виплюну тебе з уст моїх яких така доля. Бог їх виплюне з своїх, як цей корей на хане віром, просто живими прийшли в прийздню. Жалко, звісно, і жінок і дітей. Бо всі сім'ями сім пішли туда. Тому, оце що хороше в них. Читають закон Божий, оце все, що хороше, а їх життя негідний гідне Павло казав двічі за себе. Подражайте мені, як я Христу. Робіть так як я. От як я Ісуса поважаю, і ви робіть так, як я. Ви так поважайте Ісуса. Ідіть за мною, вчіться від мене. Дивіться на мене. Ми взірець вам. Бо Павло вже після Покаяння був в центрі волі Божої служителя. І четвертий вид служителів. Четвертий вид служителів, які є, і як нам ставитись до них. Четвертий вид служителів. Це служителі яких атакує сатана? І певний навіть успіх має, щоб втягнути їх якийсь гріх. Були то чесні, хороші, гарно служить Богу. Ну, сатана кожного буде, кожного буде. В сатани є три підходи до душі людини, коли він атакує, як лев, як Змій, і як Ангел світла. Він всіх так атакує. Це його тактика, сатани така тактика. А больові точки, які в нас є, походь плоті, походь ще і горді життє. І ми бачимо по слову Господню, що деякі служителі не встоювали, просто падали в рік. Зазвичай саме поширені в нього, саме успішні в нього прийоми, як він оце робить, це. Три гріха, і так як це, ми, це я сказав, похоть плоті, похоть очей і гордість життя. Тобто людина бореться за владу, за матеріальні цінності або блуд. І ось на трьох царях Ізраїля, перших трьох царях Ізраїля я приведу приклад Саул, Давид і Соломон. Давид одного разу проснувся, не пішов воювати і зі свого даху. Він десь там побачив жінку, яка купалася, і, напевно, вона була надто грудлива, тому що в нього бажання дуже крепки появилося, бути з нею. Звісно, він цар дав команду привели її, і він зрішив з нею. Соломон, син його, захопився дуже матеріальною цінностю. Так захопився, так захопився, що народ аж. Ціна. Він і бізнес вів, і податки де з людей. Бо взяв собі тисячу жінок і треба було їх обслуговувати. Кормити їх треба було, хати їм строїти. Тисячу жінок взяв собі. Ось. А Саул? Чим страдав Саул? Він страдав тим, що хотів владу, владу бути при владі, коли Давидові заспівали десятки тисяч, а йому тисячі в нього заздрість Зародилися. Він почав переслідувати Давида, щоб вбити Давида. Бо Давидові дали більше слави, чим йому. І він каже: О, то він і царем може стати. Слава влада! Оце був ідол Саула. І заздрість його погубила. Саула. А це були Богу поставлені на служіння люди. Диявол підійшов і вони впали. І впали. Наприклад, до до Йосипа підходив диявол, жінка облудлива, його хотіла збластити, що він з нею згрішив до Йосипа. Йосип стояв. Відбила так, він каже: я Бога боюсь. І я все маю право в цьому домі, крім тебе. Я Бога боюсь. І втік від неї. Вона йому отопустила, оклівітала його і в темницю закрила. Йов, наприклад, який був багатюший чоловік. А коли було випробування, весь бізнес був розграбований, рейдери все захватили. Вітер хату розвалив, вогонь овець спалив. Діти загинули, Матеріального нічого не стало, нічого, Много. ні здоров'я не стало. Він від Бога не віддався. Він прославив Бога. Він прославив Богу. Стояв. Тому за службів треба молиться, якщо десь. Замітили, що от такий добрий служитель, а десь чуть-чуть починає хромати, десь чуть-чуть на обочину сходить, десь якась слабіночка в нього є. Треба молитися за цих служителей, щоб Бог їх укріпив. Укріпив. Щоб вони не впали ніякий гріх. І якщо навіть таке сталося, щоб швидко встали до гріха і щиро покаялися, і потихеньку обновилися і далі старалися бути корисними для Бога, може не в тому служінні, якому служили. За них молитися. От Валаам каже, я муж з укритим оком, духовний зір має. І каже, я впадаю. І він впав у гріх, впав, став ворогом Божим і за матеріальних цінностей, захотів грошей, в служінні Богу. На служінні заробити грошей. Ось такі чотири види служителів. Я би так охарактеризував, що є служителя, які в центрі волі Божої. За них там молитися і благословляти. Давайте зачитаємо цю історію вона дуже така надихаюча історія. Книга Вихід, 17 розділ. Книга вихід 17 розділ. З госпо вірша. Прийшов Амалик і воював з Ізраїлем у регітіме. У зв'язку з цим Моїсей сказав Ісусові. Вибері нам людей і виступати. Завтра для бою проти Амалика, я ж сп'ятиму на вершині гори з Божим посухом у своїй руці. Ісус зробив так, як сказав йому Моїсей, і вступив у з Амаликом. А Моїсей, Арон і хур піднялися на вершину гори. І коли Моїсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалик. Але Руки для Моїсея стали важкими, тому вони взяли камінь поклали перед Моїсеєм, і він на нього сів. А Рон і хур підтримували руки Його. Один з одного боку, а другий з іншого. Так що його руки залишились непорушними аж до заходу Сонця. Друзі, бачите, як молитовники моляться і по молитві народа Божого, людей Божих. Йому була дана сила і мудрість і хоробрість прогнати оцих людей, оце плення амалик, які прийшли вбивати їх і грабувати їх. І вони їх прогнали геть. Друзі, моліться за служителів, які в центрі волі Божої, які служать Господу ревно, віддано, посвячено, як нам, як Моїсе. Їхній успіх це наш успіх. Вони успішні, ми будемо успішні. В них будуть благословені проповіді. Інше дія благословення. Це є важливо. Моліться, я закликаю. Моліться за служителів. Я думаю, але Бог мені суддя, що я в музі в волі Божої, що я служу Богу вірою, правдою від щирого серця. Тому і за себе прошу молитовної підтримки. Згадуйте, коли Дух Святий нагадує вам. Е цей це другий вид служтелів, Павло до покаяння, тоже молиться Боже відкриє, просто відкриє. Відкриє їм розум для розуміння писання. Бо щиро заблуджується. Служителі, які відпали від Бога в гріхах, то головне не соблазнитися. Не соблазнитися. Ми служимо Богу. Бог через служителів дає науку все все, але ми служимо Богу. І навіть якщо впав служитель, відшов від Бога в гріх, Главне не зблазнитись, не покидати Бог, не покидати церкву. А то тут в Києві була церква, служитель у Гріх, багато гріха наробив. Церква розформувалась, велика церква. Люди зблизились. Не треба прив'язуватися до людини. Не треба прив'язуватися до людини. Прив'язуватися до Ісуса, до Ісуса. А Ісус благословляє через служителя свою церкву до Ісуса. Ніколи не треба прив'язуватись до людини, ніколи не треба зблаз... ну Людина впаде, Бог вірний, а людина може відійти від Бога. Відійти від Бога. Другі, четверте – це ті служителі, які в центрі волі Божої служать, але ворог віка такої, що Бог їм дав сили стояти, Бог дав сили стояти, не злішити. Чистими остатися, не в ляпане с гріх. От, наприклад, той Єуда. Він же ж не зразу великими там, сказати, об'ємами крав гроші, бо там не думаю, що їх було дуже багато. От. Але бачите, по чуть-чуть брав, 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 брав. І дошло до того, що він за Ісуса вже взяв гроші. А якби зупинився він після першої крадіжки, після другої крадіжки, після п'ятої ну от він три роки ходив за Ісусом, ну рік крав. Ну, хай би перестав красти в кінці року першого. Приніс ще не покаяння перед Ісусом. Ні, бачите, пішов, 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 шов? Є такий вислів, гріх заведе тебе далі, чим ти думав зайти, і візьме тебе більше, чим ти думав. Тобто шкоди перед це більше. Мо за теж треба молитися. Вони звичайні люди. Звичайні люди. Просто Бог зліпив посудину. Ага, ти будеш апостол, ти пророк, ти евангелист, ти вчитель, ти пастор. І Бог на небі нагороду дає по вірності, по вірності. Так, єпископ, давай провіримо твоє служіння, як ти служив. І вірність провіряє. Пастор то є служіння. Вірність провіряє. Левит, твоє служіння, вірність провіряє. По вірності Бог дає нагороду. Ось. Тому. Дорогі друзі, я так сьогодні хотів цією промовою заохотити нас, щоб ми, ми мали на увазі завжди, що до служителів правильне ставлення. правильне ставлення. От Ніколи не повставати проти служителів. Ми сьогодні проповіді чули за Корея, Нафана, Фана приклад приводив брат Роман. Вони проти істинного служителя пішли бунтом, а то ж Боже служив, то ж Боже служив. І Бог вступився за свого служителя. І вони всі загинули. Коли служитель вірою і правдою служить, чесно служить Господу, треба боятися проти нього йти бунтом. Бо можна зустріти гнів Божий. Гнів Господня. Ось таке ставлення до служителів має бути дорогі брати і сестри. Тому я хочу так. і Благословляю вас, дорогі брати і сестри, догада церква, щоб в нас в церкві завжди була гармонія між собою, дружно ми всі жили, як одна сім'я, і між служителями і церквою і служителі, щоб була повна гармонія в нас. Амінь. Амінь. Хай так буде. Хай так.